Вітаю всіх, мої куколки. Розбираємо претензії до таролога і таро. Вибачаюсь, камера з'їхала. Розбираємо претензії до таролога і таро. Вони стосуються Генасамблеї ООН. Перша і найбільш возмутительна, як ви можете, Зеленська з Меланією зустрічалася. Навіть інтерв'ю їхнє показали. Я ж дивлюсь не тільки наші СМІ і читаю не тільки наших блогерів і заяви не тільки нашої преси, дорогенькі мої. І читаю дуже багато інформації про політику, бо я роблю розклади на геополітику. І взагалі я років так з 15 дуже цікавлюся політикою. Да? Ще знала імена всіх брежнівських приспішників, а не самого Брежнєва, коли мені було 10-12 років. Я не знайшла на просторах ні нашого Ютубу, ні Ютубу американського, чи британського, чи німецького, чи французького відео цього інтерв'ю. А те, що ви показали мені фото, де Меланія стоїть з Єленою Зеленською, то це формальні фотографії Меланії з усіма лідерами світовими жіночої статі, які прибули в ООН. І вона коло цього каміну фотографувалась не тільки з Оленою, а з дуже багатьма жінками відомими, які прибули на цю генасамблею. Олена була одна із. Зустріч була, але вона була формальна. Рукопожаття, нічого не значащі слова, якісь компліменти друг другу, перебраска фразами. Ту зустріч, яку запрошували глибоку і один на один, яку запрошувала наша сторона, я підтвердження цьому не знайшла. Друге, чого ви говорите, що лучше б Зеленському було туди не їхати? Ваш розклад перед тим, як собралась ООН, показував, що зустріч буде для Зеленського дуже важкою, для України неудачною і так далі, і так далі. Адже Трамп так красиво виступав і так красиво говорив про Росію, і так погано про Україну. Ну, наші наївні люди думають, що якщо на заборі щось написано, то це правда. Да? І що те, що нам показують по телевізору, це цьому треба всьому вірити. Адже це ж як в газеті «Правда» при Совєтському Союзі. Да? Раз по телеку показали, раз в «Правді» написали, то це є правдою. Після цього я зробила розклад, де карти мені показали. Ні грама іскренності в словах Трампа не було, коли він прекрасно відзивався про Зеленського, про Україну, про те, як Україна поверне всі території, і т.д., і т.д., і т.п. Це все, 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 на що він там говорив. Це все було, звісно, дуже красиво, але розклад мій показав, що це все ні про що, ні про що. І факти це підтверджують. Поки що ми бачимо, що крім того, що і було, тобто я виробляю зброю, продаю її НАТО, Європа це купляє, да, вірніше Європі, і Європа постачає Україні. Ніяких дій не буде, не буде. Да?
Великі заяви красиві будуть, грозні погрожування, я кузькину мать вам покажу, Росія будуть, але ніяких санкцій не буде введено, і нічого такого не буде зроблено. Да? Але люди говорять: ні, так все було класно, вони чуть ли не цілувалися в дёсна з Зеленським. Я хочу подивитися, а що було на закритій зустрічі між Зеленським і Трампом? Да? Не те, що нам показали, і не за виступлення Трампа, де, кстати, немає ні каплі искренности, да? І чесності, а Трамп, знаєте, як я казала, як грамофон, я, вірніше, не я, Невзорова цитувала, як грамофон, як проигрыватель. Хто последню пластинку поставить яку, той він те і програє, да? Той то те й говорить. Поки що для України це ні о чому. Продажа оружия Європі, Європа купляє, нам передає, але це було і раніше. І до його громких заяв про любов до України. Так що ж було на закритій зустрічі з Зеленським і з Трампом? Дивимося очима Зеленського. Як Зеленському було на закритій зустрічі з Трампом? Ну, Зеленський почав з лесті, він вже знає, як до цього дідушки під'їхати. Нові ініціативи заявляв. Говорив, що дуже багато Україна чого має, чого може і ще зможе. Але дежавю. Але дежавю, те, що вже було, а було що? Спор. Спор виник. Спор виник. Що було? Тяжело було. І дуже тяжело. П'ятерка – це криза в Таро. Це криза. Дежавю – це повторення того, що вже відбувалося в цьому ж місті, вірніше, з цією людиною, на цю ж тему. Да? Дежавю, спор, криза, в отношении выяснения отношений, такі от недопонімання, да, коли ти не можеш з людиною нічого збудувати, нічого збудувати, обоє ніщі. Коли не виходить нічого добитися того, чого б хотів би добитися. З яким вийшов настроєм Зеленський з личної встречи? З личної встречи. Сам Трамп, Зеленський, з яким настроєм вийшов? Від всього, що він хотів донести і добитися від Трампа, він добився 15-20%. Він був розстроєний, він був розбалансований, він був в розтеряності. Що у нас на дні колоди? Зустріч.
І розбите серце. Зустріч один на один була тяжола. Я бігло передивилася своїх дівчаток-тарологів, яким я довіряю. У них показало те ж саме. Так що, дорогенькі мої, обіцяти женитися — це ще не означає одружитися на вас, понімаєте? Віримо не словам і громогласним заявам, а діям. Віримо не тому, що пишуть газети, а фактам, які я завжди перевіряю. Всім гарного ранку.